Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо знайомство із мовою програмування Python та її основними можливостями і, звичайно ж, використанням змінних для збереження вхідних, проміжних та результуючих даних. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з арифметичними операціями, які можуть дати можливість виконувати обчислення над значеннями, що зберігаються в деяких змінних, а також над функціями, які дадуть нам можливість все ж таки отримати нашій програмі дані від користувача не в процесі написання програми, а вже в той момент, коли користувач запускає готовий екземпляр програми. Отож, розпочинаємо. Як ми вже з вами знаємо, для того, щоб зберегти якусь інформацію в пам'яті програми, нам потрібно створити деяку змінну і за допомогою оператора присвоєння внести туди інформацію. Нехай деяка змінна а один буде символізувати у нас збереження якогось довільного цілого числа. Отже, для того, щоб зберегти число, наприклад, п'ять, ми повинні записати наступний рядок. а один присвоїли п'ять. Ще раз хочу нагадати, що е, ім'я змінної може бути довільним. Тобто а один може бути будь-якою назвою, яка відповідає або підлягає правилам створення змінних. Це може бути довільний текст, але, звичайно, ми чудово розуміємо, що відтворити е, цю змінну для її використання у наступному коді буде дуже важко. Тому, створюючи імена змінних, ми повинні давати їм якийсь осмислений або відносно е, осмислений е, характер, або ж, звичайно, використовувати відносно короткі назви для того, щоб досить швидко їх використовувати у наступних рядках нашої програми. Ну і, звичайно ж, ми повинні пам'ятати, для яких саме потреб використовується ця змінна. Отже, повернемось до змінної а один і давайте створимо ще одну змінну, яка буде зберігати якесь інше число. Очевидь, дамо назву нашій змінній а два і присвоїмо їй значення, ну, число сімнадцять. Як уже було сказано раніше, над змінними ми можемо виконувати арифметичні операції. Це додавання, віднімання, множення, ділення, знаходження остачі від числа. Як це робиться, зараз і з вами і дізнаємося. Отже, для того, щоб додати значення, які зберігаються у змінних а один і а два, ми, звичайно, можемо написати з вами а один додати а два. Але такий вираз буде не зовсім правильно зрозумілий Python, бо результат виконання обчислення нікуди не був записаний. І для того, щоб він зберігся в процесі роботи програми, ми повинні створити іншу змінну, яка і буде зберігати цю інформацію. Наприклад, назвемо його sum. Від слова сума або повністю змінна сума, і їй присвоїмо значення а один додати а два. Чи виконала в Python дане обчислення, можна перевірити, якщо вивести на екран значення змінної сума. Для цього ми використовуємо функцію print і відповідно запускаємо на виконання нашу програму. Як бачимо, ми отримали на екрані число двадцять два. Це означає, що додавання було виконано правильно. Пригадаємо, що функція print може виводити не тільки змінні, не тільки числа, а й текст. А ще функція print може виводити на екран комбіновані дані, тобто кілька значень у одній команді. Скажімо, я хочу вивести спочатку текст, а після нього відповідно значення змінної суми. Для цього мені не потрібно створювати команду print з текстом сума чисел дорівнює, так? Бо, як ми бачимо, в цьому випадку ми побачимо текст на одному рядку, а значення на іншому. Ми можемо об'єднати ці два виведення у одну команду. Для цього ми розділяємо результати виводу комою. Спочатку виводиться текст, потім ставимо кому і туди поміщаємо відповідно значення змінної суми. В цьому випадку функція print виведе на екран обидва значення, але в одному рядку. Дивимось на результат роботи. Як бачите, ми отримали відповідно ось такий результат. Щоб це виглядало більш цікавіше, можна зробити чи подати цей вивід у вигляді прикладу. Для цього замість тексту ми можемо відповідно вивести спочатку значення або змінну а один, Потім після неї, вочевидь, нам треба вивести на екран знак плюс, але оскільки це звичайний символ, то ми повинні подати його у подвійних лапках. Потім нам потрібно вивести на екран змінну а два, яка являє собою друге число. Потім символ рівності. Оскільки це знову символ, е, звичайний символ, то знову його візьмемо у подвійні лапки. Отже, на екрані в одному рядку буде виведено значення змінної а один, потім символ додати, а два, символ дорівнює і значення змінної сума. Запустимо програму і, як бачимо, на екрані ми побачили з вами результат роботи нашої програми, такий, як ми, ми і запланували. Як було сказано, окрім суми, у нашій програмі можна обчислювати або у Python можна виконувати інші обчислення, скажімо, добуток. Знову ж таки, ми можемо з вами створити нову змінну, назвемо її добуток, і присвоїти їй значення змінна а один помножена на змінну а два. Ну і тепер давайте з вами виведемо це на екран, аналогічним чином, змінивши лише знак плюс на знак множення і змінну сума на змінну добуток. Переглядаємо результат. Як бачимо, обчислення виконане правильно. п'ять помножити на сімнадцять дорівнює вісімдесят п'ять. Аналогічним чином ми можемо виконувати віднімання та ділення. Скопіюємо два попередні рядки і змінимо мінус, поділити, зверніть увагу, як символ, але, як бачимо, ми ще ж не виконали самих обчислень. В цьому випадку ми зробимо дещо простіше. Не завжди обов'язково потрібно створювати окрему зміну для того, щоб вивести результат обчислень на екран. В цьому випадку обчислення ми виконаємо безпосередньо в самій функції print. Тобто замість змінної сума ми прямо і напишемо а один відняти а два. І аналогічно з діленням а один поділити на а два. Давайте подивимось, як це виглядає на екрані. Тобто, як бачимо, у нас е, вивелись відповідні правильні результати, і при цьому для двох інших обчислень ми не створювали змінну.
Якщо алгоритм вашої програми не передбачає подальшої взаємодії з різницею чисел чи, скажімо, сумою чисел, а ви лише шляхом нескладних арифметичних дій можете отримати результат на екрані, то його можна відразу виконати безпосередньо у функції print. Але якщо ви плануєте в подальшому виконувати дії над цими змінними, то, відповідно, можливо, простіше буде все ж таки створити окремі змінні і потім в подальшому працювати з ними. Припустімо, ми, я хочу, скажімо, вивести на екрані, окрім результатів класичних обчислень, ось таке відділення у вигляді рисочок, так, щоб відділити одні дії або одне, одну інформацію на екрані від наступної, яку я планую. У мене на екрані просто з'явиться ось така риска. Варто додати, мабуть, кілька знаків для того, щоб відповідно перекрити ось те велике дробове число, яке отрималось в результаті ділення. І, скажімо, я хочу отримати тепер або виконати обчислення, знайшовши, наприклад, різницю між добутком і сумою. Якщо це записати у вигляді команди print, то це могло б бути приблизно так. а один помножити на а два, відняти а один, додати а два. І для більш правильних обчислень в даному випадку так, варто ще й взяти додавання у дужки. Не загубитись у дужках для того, щоб правильно побачити результат. Давайте перевіримо спочатку, перш ніж запустити на виконання нашу програму, що різниця добутку і е, нашої суми, це вісімдесят п'ять відняти двадцять два буде шістдесят три. Подивимось, чи наша команда видасть такий результат. Так, це шістдесят три. Такий запис, звичайно, читати набагато складніше. Але якщо ми з вами у попередніх рядках знайшли окремо суму й окремо добуток, то, звичайно, наша команда може виглядати набагато простіше. В даному випадку ми від добутку віднімаємо суму. Запускаємо і бачимо те ж саме, те ж саме число шістдесят три. Додатково виведемо перед ними, скажімо, слово різниця.
І поставимо знак рівності. Не забуваємо про те, що виведення у нас відділяється символом кома. Запускаємо нашу програму. І, як бачимо, ми з вами відповідно виконали ту ж саму команду. Але при цьому запис в даному випадку у нас буде набагато компактніший і набагато зрозуміліший. Ми окремо з вами знаємо, що добуток – це множення а один і а два, бо числа перемножені. Сума – це результат додавання цих чисел. І для того, щоб будувати в подальшому більш складні вирази, мабуть, буде простіше в деяких ситуаціях створювати окремі змінні, замість того, щоб відповідно прописувати досить складні вирази. І наостанок, складаючи ці програми, ми з вами говоримо про те, що першим етапом нашої програми є введення інформації. Як бачимо, зараз у нашій програмі інформація введена вже на початку створення програми. Тобто, фактично, ми говоримо з вами про константи. Числа, які будуть завжди присутні тоді, коли користувач запустить програму. А що, якщо ми хочемо створити таку програму, у якій сам користувач повинен ввести ті два числа, для яких він хоче знайти суму, добуток, різницю, частку, різницю добутку і суми. Як це реалізувати у мові Python? Для цього, для е, внесення інформації у пам'ять змінної або у змінну, використовується функція input. І виглядає вона ось таким чином. Замість числа п'ять ми повинні з вами написати ось такий вигляд. Input. Аналогічно ми з вами повинні зробити і для другого числа. І все було б добре, але якщо ми зараз з вами запустимо цю програму на виконання, ми побачимо з вами текстовий рядок, який просить нас ввести перше число. Отже, функція input буде виводити нам на екран ось таке текстове поле і чекати до тих пір, доки ми введемо якесь значення. За умовами нашої задачі ми повинні ввести якесь ціле число, хоча ми про це нічого користувачу не сповістили. Давайте введемо число, наприклад, те ж саме, ну, у нас було п'ять, давайте введемо одинадцять. Натискаємо ОК. Як бачимо, програма його запам'ятала у змінній а один, і в нас знову текстове поле, в якому ми повинні внести ще якесь значення, яке буде записане у змінну а два. Давайте введемо, ну, знову ж таки, наприклад, ну, давайте три.
Натиснемо ОК. І, як бачимо, ми отримали з вами на екрані помилку. Чому у нас з'явилась помилка в результаті наших дій? Вся справа в тому, що функція input при внесенні інформації в пам'ять змінної зберігає її там як текст. А вже в третьому рядку ми намагаємося з вами виконати відповідно додавання. І хоча для третього рядка це не буде помилкою, а ось для четвертого, як бачимо, у нас підказка, що помилка у нас саме в четвертому рядку, вже буде дійсно помилка. Чому? Бо не можна множити звичайний текст. А чому ж не видало помилки для третього рядка? Для того, щоб його зрозуміти, давайте відразу після третього рядка виведемо на екран значення змінної сума. Ну, в даному випадку, в даному випадку ми виріжемо ось цей рядок і поставимо його на четвертий. Тобто, як тільки ми його обчислили, ми вивели його на екран. Так. Ось так розділимо трішечки нашу програму, щоб було зрозуміліше, де що означає. Знову запустимо нашу програму на виконання. Отже, вносимо знову довільні числа, хай це буде п'ятнадцять і, наприклад, п'ять. Натискаємо ОК і зверніть увагу, як спрацювала програма в цьому випадку. Вона вивела на екран у нас вираз, що п'ятнадцять додати п'ять дорівнює сто п'ятдесят п'ять. Вочевидь, це неправильно. Що ж зробила програма? Чому вона так спрацювала? Як я вже сказав, при використанні функції input Python записує в змінну величину, яка є текстовим типом даних. І, як виявляється, Python вміє додавати текстові величини, але він робить це не з математичної точки зору, а просто елемент, ну, він за допомогою інструмента склеювання. Він взяв і склеїв число п'ятнадцять із числом п'ять. І в таким, в такому вигляді ми отримали з вами значення змінної сума. Але це не буде числом, це буде знову ж таки рядком тексту з символів один, п'ять, п'ять. Ось так працює відповідно додавання змінних, які були внесені за допомогою функції input. Але знову ж таки ми отримали з вами помилку тепер уже в шостому рядку, бо програма не може виконати множення над текстом. Для того, щоб Вказати Python, що в змінних а один і а два зберігаються саме числа, причому числа можна поділити на цілі і на дробові, використовується інша функція, яка називається int. Її можна назвати функцією конвертації тексту у ціле число. Для цього ми повинні знову ж таки взяти змінну а один і присвоїти їй переконвертоване значення. Використовуємо функцію int над тією ж таки змінною а один. Ось тепер після виконання четвертого рядка в змінній а один уже ось тут буде зберігатися ціле число. Аналогічно виконаємо цю дію над змінною а два. Int а два. Давайте тепер спробуємо запустити на виконання нашу програму. Отже, вносимо п'ятнадцять, п'ять. І як бачимо, ми тепер з вами отримали правильне обчислення. Функція int, перетворивши текстове введення за допомогою функції input у цілі числа, дала можливість виконати правильні обчислення над нашими змінними. Для спрощення написання коду програми можна поєднати використання функції int із функцією input. Тобто, щоб не записувати ось ці два рядки, ми відразу можемо переконвертувати значення функції input. Для того, щоб було трохи зрозуміліше, я відділю їх ось так от дужками. Тобто, спочатку буде виконано дії в дужках і буде запропоновано ввести якесь число, а потім виконається зовнішня функція int, яка введені значення переконвертує вже в ціле число. Запустимо результат роботи програми, подивимось, який буде над числами, наприклад, ну, двадцять і два. Як бачимо, знову ми отримали правильні обчислення і все нормально спрацювало, нам Python не видав помилок. Але якщо в процесі запуску програми користувач випадково введе, наприклад, якесь число двадцять сім, а тут введе якийсь символ, то Відповідно, ми отримаємо помилку. Чому? Бо функція int отримала собі на вхід не число, а текст. І текст вона не змогла переконвертувати у число, бо літера S, яку ми ввели, так, не може бути перетворена на число. А отже, в цьому випадку ми дійсно отримали помилку. Щоб цього не сталося, ми модифікуємо функцію input, додавши всередині її дужок повідомлення. Введіть перше число. А у другому рядку ми додамо текст. Ось тепер, запустивши програму, користувач бачитиме на екрані повідомлення, яке ми написали в дужках функції input, і буде знати, що йому потрібно ввести перше число. В даній ситуації вводимо, наприклад, сімдесят і п'ять. Ми знову отримали з вами правильні, коректні обчислення. Ось так працює функція int, функція input, яка використовується для реалізації в програмі можливості введення даних користувачем уже на етапі роботи програми. Ну і, звичайно, прості арифметичні обчислення, які ми з вами виконали або вивчили для того, щоб мати можливість тепер спробувати скласти свою задачу.